Привіт, друзі! Мене звати Ярослава, і я п'ять місяців тому переїхала до США. Сьогодні я хочу поділитися своєю історією пошуку роботи, з якими труднощами я тут стикнулася і як зараз займаюся тим, що мені справді подобається. Шлях до цього був досить непростий, тому сідайте зручніше, розмова, сподіваюсь, буде довгою. Я ес ем ем-спеціаліст, маркетолог, а також відеограф та фотограф. Коли я тільки приїхала, я навіть не уявляла, наскільки складно мені буде знайти першу роботу. Я знала, що в США дуже важливо мати місцевий досвід роботи, але навіть з моїм портфоліо та знанням англійської пошук був досить таки складний. Спочатку я почала шукати роботу на Glassdoor, постійно розсилала свої резюме та портфоліо куди тільки можливо, але, на жаль, безрезультатно. Мені телефонували, можливо, по п'ять-шість разів на тиждень. Я ходила на співбесіди, також були співбесіди в Zoom, проте це ні до чого хорошого не призвело. А ще вам розкажу, як мене майже не найняли на скам роботу. Все було дуже просто. Я подала своє резюме на ес ем ем-спеціаліста для ведення соцмереж в компанії. Мене прийняли, я пройшла три співбесіди. Перші дві співбесіди були по телефону, і третя вже була з людиною ейч ар один на один. Ну і, власне, мене прийняли, проте не розповіли деталі роботи. І вже пізніше, коли я прийшла на якби мій перший робочий день, мені одразу сказали підписати документи. Мене здивувало, що це був електронний варіант, і де було майже сорок сторінок підписів, договорів і так далі. Мене це дуже факт смутило. Ще смутило, що я не розуміла конкретно задач своєї роботи. Тобто все було, знаєте, десь щось якось, але не було конкретики. І пізніше, коли я сказала, що поки що я не готова підписувати, мені треба трішки більше часу ознайомитися з документами, я почала читати, що це за документи і що там від мене хочуть, і була просто в шоці, адже ця робота була не ес ем ем-спеціалістом, а просто стояти, допустимо, в Walmart і просити гроші. Так, це не робота в офісі, як мені спочатку сказали, це робота за офісом. Це, знаєте, от по типу таких компаній, де дуже багато мотивації, дуже багато всього класного, але по факту ти вимагаєш гроші у людей, які там скуповуються в магазині. Тобто це було дуже-дуже неприємно. Е, мені дуже було шкода свого часу, адже я витратила на них багато часу в зумах, в, за цими розмовами. Добре, що не витратила більше часу і не попала в цю пастку скаму, тому що грошей там немає. Ці гроші, що ти заробляєш, якоби випрашуючи у людей, заробляєш з цього тільки там, може, чотири відсотки з тих грошей, що ти аля заробиш. Тобто це треба було працювати на дорогах якихось, на шосе, тобто випрашувати там гроші. Ну, тобто жесть, і Я дуже щаслива, що не потрапила в це, дуже щаслива, що я читала ці документи і не потрапила в цю пастку. Але так, будьте обережними, по приїзду в США тут дуже багато є скамів, і треба краще аналізувати, що до чого і що одразу від тебе хочуть. Тобто не затягувати цей процес. Адже я теж зробила неправильно, мені треба було одразу давити і питати конкретні мої обов'язки, тоді, можливо, я б витратила менше часу. Але досвід є досвід. Отже, перші тижні я розсилала свої резюме, відгуку від хороших компаній майже не було. І до мене дійшло, що тут важливо не тільки те, що ти вмієш, а й кого ти знаєш. Тому одним із ключових моментів для мене став нетворкінг. Це побудова зв'язків, можуть бути зустрічі, конференції, вебінари, тобто абсолютно все. Я почала відвідувати різні заходи для різних бізнесів і познайомилася з дуже великою кількістю цікавих людей, з деякими з яких в мене почалися вже професійні стосунки. Вже в мене замовляли деякі послуги і так далі. Тобто так, нетворкінги, вони працюють. Ще вам порада, якщо ви не можете одразу отримати клієнтів з нетворкінгу, дайте собі трішки більше часу. Можливо, ваш клієнт просто ще не зрозумів, що він ваш клієнт. Підходити, знайомитися до людей страшно. Я це знаю, я сама через це пройшла. Підходити до людей, входити в їхній особистий простір та щось говорити. Проте люди тут супер відкриті, вони готові знайомитися, навіть якщо в тебе є акцент, це не є проблемою. Саме на одному з таких нетворкінгів я познайомилася зі своїм майбутнім першим клієнтом. Тільки по приїзду в США мій дохід був досить таки скромним. У мене ще залишилися мої клієнти з Польщі, проте, звичайно, це недостаток такий, який потрібен саме тут в США, так? І тому мій дохід становив десь до тисячі доларів на початку, і зараз це вже набагато більше, тобто я вже виросла в доході, і слава Богу, що я це зробила. Я дуже вдячна собі, дуже вдячна рішенням, які приймала тут. Багато коментаторів мені писало, що от в США майже неможливо знайти роботу по професії, потрібно йти на абсолютно всі професії, які тільки доступні, тобто це і дордаші, і якісь траки, і абсолютно все. Але ні, друзі, тут можна працювати за спеціальністю, просто потрібно знайти перших своїх клієнтів. Це вимагає більше часу на початку, але пізніше вже як ви познайомитеся з людьми, про вас більше людей дізнаються, у вас будуть клієнти. Почала працювати над своїм особистим брендом, я почала більше висвітлювати те, чим займаюся в соціальних мережах, я почала вести всі можливі мережі, тобто це YouTube, TikTok, Facebook, Threads, Instagram. І почала вести це теж англійською мовою для того, щоб в мене було більше клієнтів саме англомовних. І так і сталося. Соцмережі тут працюють, вони трішки по-іншому працюють, ніж в Європі, так?
Але все рівно працюють. Зараз я займаюся тим, що мені дуже подобається. Веду соцмережі клієнтам, займаюся теж фотозйомками, відеозйомками. Нещодавно ми проводили зйомку для бренду одягу, що теж дуже приємно. Дуже приємно, коли клієнти до тебе повертаються. Це завжди приносить мені тільки задоволення. Також в мене були перші консультації тут англійською по темі соцмереж. Я вже допомагала клієнтам тут шукати інші способи, як розкрити себе в соцмережах, і мені теж це дуже приємно, коли вони прислухаються до моїх порад та відтворюють їх в своїх соцмережах. Я впевнена, що якщо ви тільки на початку свого шляху, найголовніше не здаватися, продовжувати працювати, продовжувати вдосконалюватися і більше знайомитись. Ще хочу обговорити з вами легальність вашої роботи. Якщо ви приїхали сюди і вже хочете йти працювати без work permit, я вам не раджу цього робити, адже без дозволу на роботу ви ризикуєте отримати дуже багато негараздів, якщо десь це випливе. Тому я вам раджу почекати тиждень, два, можливо, місяць, але все-таки отримати легальний статус, адже ви не хочете, щоб вас депортували чи попросили заплатити штраф, чи ще якісь неприємності. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть свої коментарі, як у вас було з пошуком роботи, чи ви знайшли швидко, чи потрібно було трішки більше часу. Також ставте свої вподобайки і підписуйтесь, мені буде надзвичайно приємно.